Привіт! Тебе вітає тут твій улюблений кофі-ділер twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. І сьогодні я хочу показати тобі декілька літніх напоїв. Бо вже йде спека, я знаю, що ти розробляєш свої рецепти для кав'ярні. Хочу тобі трошки допомогти. Буде чотири рецепта, в основу котрих ляже сезонна ягіда, молоко, цитрусове, кава. Почнемо з простого – айс латте. Це топовий напій, котрий користується популярністю в кожній кав'ярні. І кожен рік його якось перероблюють, роблять різні інтерпретації, додають сиропи, а хтось змінює молоко. Сьогодні я хочу показати, як на основі сезонних ягід, в моєму випадку це полуниця, льоду, подвійного еспресо та молока, можна зробити смачний напій. Значить так, що нам потрібно? Нам потрібно п'ятдесят грам ягід, нам потрібно цукор, цукру нам потрібно десь грам двадцять, це чотири стіка. Так, а що тепер ми робимо? Це все треба подрібнити, можна подавити мадлером. По-перше, ягода з цукром дала сок, і подробити до такого майже консистенції пюре. Це можна робити завчасно, да, нароблювати заготовку зранку перед робочою зміною або на протязі робочого дня, якщо у вас буде ця можливість. Єдине, що слідкуйте за тим, щоб воно не забродило. Я думаю, що це так краще робити на день і там в невеличких порціях. Але якщо у вас воно дуже добре йде, да, ви можете саме регулювати цю порцію. Е, якщо там ваша математика не трошки не сходиться і ви розумієте, що зараз на ринку ця ягіда дуже дорого коштує, можна замінити це вже на готові пюре. Я би особисто рекомендував пюре від Манін. Вони більш якісні, більш натуральні і приємні по смаку. Так, так, нам треба вже зроблене пюре, посуд для подачі, в котрий ми кладемо лід. Льоду десь грамів сто. Наше готове, готове пюре ми пропускаємо через сито. Можна ще за допомогою ложки його перетерти. Готовий, можна сказати, джем або сироп полуничний. Ми наливаємо на лід, нам потрібно буде десь п'ятнадцять грам. От. Потім це все ми заливаємо молоком. Я використовую звичайне молоко, можна брати безлактозне, щоб було більш солодке, або можете погратися взагалі з альтернативним молоком. Кокосове, мигдалеве, банан. Ну, бананове дуже солодке буде, можна кокосове, мигдалеве спробувати. Вівсяне. Так, наливаю сто п'ятдесят грамів. А, а зараз я йду готувати каву, нам потрібне допіо. Готувати його буду на нашому новому сорті Перу Ель Цедро, це натуральна обробка. Взагалі рекомендую взяти саме цю каву. Або ви можете її замінити на іншу каву натуральної обробки з нашого асортименту. Можете поекспериментувати з митою обробкою, але майте на увазі, що кава буде більш е, кислотна, ніж е, солодка, як закладалося в цьому рецепті. Зараз повернусь. Я вже повернувся з кавою. Рецепт мого допіо – це двадцять шість секунд приготування. Закладка вісімнадцять грам. На виході в мене вийшов готовий напій. Взагалі він у вас повинен вийти від тридцяти дев'яти до сорока одного граму. От, значить, наливаю допіо. І наш полуничний айс латте готовий. Це одразу перемішувати. Взагалі я би рекомендував саме так подавати гостю з трубочкою, щоб він сам вже зміг його перемішати. Знаєте, дуже сильно нагадує, начебто каву замішали з полуничним там йогуртом, бо відчувається така легка нотка саме полуниці. Вона не нав'язлива, вона не закриває смак кави, але вона дуже сильно підкреслюється саме молоком. Якщо ви втомилися вже від еспресо-тоніків і всіх їх інтерпретацій, пропоную вам зробити кавовий лимонад. Він дуже освіжаючий, легкий в приготуванні. Для цього нам потрібно шейкер, лимони, свіжозварений допіо, цукор, мінеральна вода слабої газації, або можна взяти сильної газації, все по бажанню. І лід. Значить, для початку що ми робимо? Ми маємо з лимонів тридцять мілілітрів лимонного соку. Можна це робити за допомогою соковижималки фрешниці, можна робити це за допомогою ручної соковижималки, або, як в мене, за допомогою ложки та руки. Якраз від, з однієї половинки від цілого лимону у нас вийшло тридцять мілілітрів фрешу. Далі що ми робимо? До цього фрешу ми додаємо п'ятнадцять грамів цукру, це якраз наші чотири стіка. Вибачаюсь, двадцять грамів цукру, це чотири стіка. Тепер все це перемішуємо. В посуд для подачі нам треба наповнити льодом близько ста грамів. Тепер переливаємо наш лимонний фреш разом з цукром.
Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води і вливаємо наш допіо. Перед вживанням напій треба перемішати для того, щоб лимонний фреш з цукром почав працювати разом з кавою. Це дуже освіжаюче, в міру кислотне, в міру кавове. Це дуже гарна альтернатива для еспресо-тоніку. А ми йдемо далі. Наступний рецепт – це напій, котрий родився з того, що ми сьогодні використовуємо. Він називається Blackberry, тобто чорна ягіда. В основу може лягти будь-яка сезонна ягіда. Да? В, в нас це полуниця. У нас залишилось трохи полуничного сиропу, саме стільки, скільки нам потрібно. Нам потрібно буде ще свіжозварений допіо, лимонний фреш і трошки мінеральної води. Ну і, звичайно, що лід. Значить, що ми робимо? В шейкер наливаємо двадцять п'ять грамів полуничного пюре, ну там сиропу, пюре. Значить, додаємо три кубика льоду, потім видавлюємо тридцять мілілітрів лимонного фрешу. І на самому кінці додаємо наш допіо і закриваємо. І шейкуємо. Поки шейкуємо, можна в посуд для подачі додати декілька кубиків льоду. Відкриваємо шейкер і наливаємо. І додаємо ще сто мілілітрів газованої води. Перед вживанням це все ретельно перемішуємо. Cheers! Це дуже приємно, освіжаюче, кисле, трохи солодко і дуже гарна текстура. Воно таке ніжне, трохи поколююче від мінеральної води. Як одна з альтернатив або еспресо-тоніку, або кавовому лимонаду, кому як подобається. У нас залишається ще один рецепт, яка теж інтерпретація щось на айс лате. Ідемо далі.
Так, і останній рецепт, для котрого нам потрібно свіже зварене допіо. Я знаю, що в кожного в кав'ярні після холодної пори року залишилось какао, кокосове молоко, посуд для подачі і лід. Значить, що ми робимо? Для початку в свіже зварене допіо ми додаємо чотири грами какао. чотири грами какао. Це все ретельно пір-, перемішуємо. Можна додати, а, одразу в чашку, в котру ви будете готувати допіо. Тоді його вам буде трохи легше перемішати. Перемішавши какао в нашому допіо, значить, ми беремо наш посуд для подачі, наповнюємо льодом. сто грам льоду. Е, тепер сто п'ятдесят грам кокосового молока. І зверху на все це ми виливаємо наш допіо разом з какао. Ice Coconut Мokko готовий. Секунда дегустації. Знаєте, це альтернатива не тільки Ice Latte, але і усім цим, е, рецептам кави Bounty, Snickers, де куча, купа вершків, наповнювачів. А тут дуже смачно, дуже збалансовано і реально в чашці п'єш, е, і відчувається і какао, і кава, і саме кокосове молоко. Дуже смачно. А ще дуже гарно виглядає. На цьому все. Е, дуже радий був поділитися з вами рецептами смачних літніх напоїв. Не забувайте, що ви можете їх коригувати під свій смак, е, під свою собівартість. І експериментуйте. Експериментуйте з кавою, з інгредієнтами, експериментуйте з сезонними ягодами. Від себе заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте. Е, гарного вам дня! З вами був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. До зустрічі!